Ми дуже часто переживаємо про те, куди дівається наша енергія. І о, згадайте себе, як ви себе можете почувати якось безсило. Сьогодні, в часи змін, хочу сказати, коли енергія, емоції, енергія планети Земля, вона починає швидко рухатися, і ця енергія, частота планети Земля, вона швидко рухається, і вона призводить до того, що ми починаємо не встигати за цією енергією. Дуже часто ми ніби живемо життя вже завтра, але наші енергії залишилися тут сьогодні. І тому ми відчуваємо брак енергії. Крім того, що наша енергія може емоційно, ментально десь втікати. Хочу сказати декілька слів, забігаючи наперед, що зараз іде спадний місяць, і зараз рекомендовано, ми будемо скоро входити в затемнення, в коридор затемнень, перший коридор затемнень дві тисячі двадцять шостого року. І рекомендовано і в спадний місяць, і в коридор затемнень чистити свої енергетичні тіла. От якщо ми знаємо, у нас іде ментальне, астральне, інші енергетичні, фізичні, енергетичні тіла, і рекомендовано їх чистити. Дуже простий метод для того, щоб чистити ці тіла, це робити сольові ванни. Також рекомендую ходити в сауну. Сауна – це тоді, коли ви починаєте себе знімати цей негатив, який є на тілі, який є на ваших енергетичних тілах, і це дозволяє на майбутнє себе почувати більш наповнено і насичено. Тому для тих, хто буде заходити у семінар сімнадцятого числа, сімнадцятого нуль другого по двадцять восьме нуль другого буде семінар «Магія перших дванадцяти днів Нового року». І я хочу сказати пару слів за цей семінар. Справжній Новий рік почнеться сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. І тому, коли нам в кінці грудня було погано, коли нам в кінці грудня, січень ми себе почували на нижчих енергіях, це означає, згідно астрології, згідно взагалі енергії, по-перше, день був ще короткий. Навіть двадцять першого — двадцять другого грудня було зимове сонцестояння, і ніби здавалося, що мало би стати більше енергії, але вона починає набирати свій оборот поступово. Це була найдовша ніч, найкоротший день.
І е, так само, згідно астрології, дванадцятий місяць перед Новим роком, а дванадцятий місяць це був е, до сімнадцятого січня був одинадцятий місяць, сімнадцятого січня по сімнадцяте лютого є дванадцятий місяць. І в дванадцятому місяці можуть бути проблеми зі здоров'ям, можуть бути е, зменшення енергії, тобто відчувається, що ніби не вистачає енергії. Тому воно перед Новим роком, от сімнадцятого лютого, буде е, цей новий рік, який називається китайський, але насправді він буде просто входити в дві тисячі двадцять шостий рік в свої обороти. І вже е, з цього часу буде відчуватися більше енергії. Не тільки за те, що день стає більше. Розумієте? Семінар. Я хочу розказати про семінар «Магія дванадцять днів Нового року». От він буде починатися з сімнадцятого лютого. сімнадцятого лютого, значить, я надіюся, я написала, що ми з сімнадцятого лютого зробимо в дев'ятнадцять нуль нуль безкоштовний е, семінар по своїй цінності. Але я думаю, що, скоріше всього, я цей безкоштовний семінар зроблю в неділю, п'ятнадцятого лютого, в неділю о сімнадцятій нуль нуль. Для того, щоб більше людей, кількість людей могла зайти, по неділя це такий день більш ем, вихідний, скажімо так. А друге, для того, щоб люди встигли до сімнадцятого числа передивитися, тому що з сімнадцятого ми вже починаємо входити в цей семінар. І що буде на семінарі? Значить, ми будемо розглядати псалми, які будуть допомагати в різних сферах життя. От в нас тут іде кожен день, це розглядається нова сфера життя. сімнадцятого лютого будемо розглядати я як особистість, вісімнадцятого лютого – День фінансів, тобто це ми будемо планувати фінанси свої на дві тисячі двадцять шостий рік. дев'ятнадцятого лютого ми будемо розглядати контакти, самовираження, мої, е, мої партнерства, та, мої партнерства, де я можу як особистість самовиражатися. двадцятого лютого – День дому і роду. Тобто будемо планувати, свої, будемо шукати, що нам в роді своєму треба налагодити. Дім – це про сім'ю, де ми будемо, де я можу завдяки дому і роду знайти свою внутрішню опору. двадцять першого лютого – день сім'ї, день дітей, день творчості.
Діти – це є як наша творчість, але ще якщо ми робимо якусь справу, це є так само наше дітище. Тобто ми будемо дивитися, що може принести мені користь. Хобі, діти, творчість, задоволення. Там, де я себе буду відчувати, ну це є про п'яту чакру, там, де я себе буду відчувати. Друга і п'ята. Друга чакра – це про якісь задоволення, бажання, а п'ята – це як реалізація. Щоб воно мені переходило в реалізацію. двадцять другого лютого – день здоров'я. Тобто все, що стосується моєго здоров'я, ми будемо закладати. Я кажу, що на кожен день будуть не тільки псалми в певному напрямку, але ще і мандали на кожен, на кожну сферу життя, яку ми будемо проходити. двадцять третього лютого ми будемо проходити День стосунків, це є про партнерство, що я хочу закласти в своєму партнерстві. двадцять п'ятого лютого – день навчання і день подорожей, які я хочу пройти, под, ну, поїхати в подорожі, навчання, тобто це все буде про розкриття нових горизонтів. двадцять шостого лютого – день цілей і день кар'єри. Що я хочу досягнути, в якому напрямку я хочу розвиватися. Це ми все закладаємо в нашу карту бажань. двадцять сьомого лютого – день друзів, це про, про, вже про соціальність партнерства, про підтримку, про оточення, про друзів, яких я хочу притягнути в своє життя. Дуже часто ми хочемо притягнути своїх однодумців. І це важливо побачити тих однодумців, щоб вони прийшли саме в вашому напрямку. двадцять восьмого лютого – день духовності і тиші. Це про зв'язок з моїм вищим я. Ще раз нагадую, що з сімнадцятого по двадцять восьме лютого у нас буде е, семінар на дванадцять днів, називається «Магія перших дванадцять днів Нового року». Тому запрошую усіх. Тепер, що ви зможете в цих дванадцять днів для себе взяти? Ви можете закласти фундамент на всіх дванадцять місяців, тому що дванадцять днів – це один день дорівнює одному місяцю, де ми закладаємо. І ви можете закласти фундамент дві тисячі двадцять шостого року. Коли ми закладаємо цей фундамент, відповідно, ми собі бачимо свої плани. Коли я бачу плани, я знаю, як я руха-, маю рухатися до своєї цілі. Навіть коли в мене може бути там сто планів, і я зроблю половину з них, це для мене означає, що я вже собі проклала хоч половину, але це є вже досягнення якихось цілей. І так само ми мо-, переходимо, якщо я складаю плани, і вони мені по душі, значить я до цих планів іду зі своєї позиції, що я не виживаю, а я творю. Тобто я переходжу у творчість. Тому запрошую приєднуватися до телеграм-каналу.
«Магія перших дванадцяти днів Нового року». І з п'ятнадцятого, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року у нас буде перший вебінар, який буде безкоштовний. Це буде вхід у цей семінар. Тому запрошую доєднуватися, сімнадцята нуль нуль ми будемо проводити в неділю вебінар. До зустрічі! Я дам посилання на цю телеграм-групу в коментарях.